Анастасія, я щиро вдячний вам за вашу службу, за вашу відданість справі. Ви виконали приголомшливу роботу, розповідаючи правду. Це спосіб пам'ятати у вашій особі. Я хотів би висловити вдячність українським військовим чоловікам і жінкам у формі, які прямо зараз знаходяться в окопах і борються проти росіян. І Я вважаю, що вони заслуговують на ваші описки. Дякую вам. In terms of... Що стосується пам'яті, я розповім вам свою особисту історію. Минулого тижня на фронті загинув чоловік моєї двоюрідної сестри. Він був двічі поранений, і навіть незважаючи на свої поранення, він відмовився, демобілізуватися і сказав: Я ніколи не підведу своїх побратимів на передовій і я можу сказати вам, що навіть подзвонити сестрі і повідомити, що її чоловік загинув, було нестерпно. Тому що я був першим, кого повідомили військові. І в у нас є тисячі. можна навіть сказати сотні тисяч подібних історій. І це не історія, це трагедія, це драма. У нас сотні тисяч поранених, тяжко поранених. Але вони не здаються. Це ще одна грань життя. Вони не здаються. І я вражений кількістю людей з однією рукою, з однією ногою, яких я зустрічав. Вони ходять, вони живуть, вони рухаються. І Вони хочуть бути щасливими. і вони заслуговують на щастя. Тож ми збережемо цю пам'ять. І ми збережемо пам'ять про тих, хто загинув. І ми повинні зупинити вбивства тому що ви навіть не уявляєте, що відбувається на українських кладовищах кожне кладовище всіяне неукраїнськими прапорами і знаєте чому, Тому що це означає, що саме тут поховані чоловіки та жінки у військовій формі? Дозвольте мені сказати вам одну річ, тому що я уважно слухав розмову про те, де ми зараз знаходимося холодній війні. В гарячій війні Послухайте, прямо зараз йде війна, і це новий тип гібридної війни. Можна навіть сказати, що це найсумніша світова війна. Що робить Путін? Він уже здійснив низку диверсійних атак у країнах-членах ЄС. Він запустив десятки дронів у повітряний простір НАТО. Він скоїв низку вбивств у Європейському Союзі. А всього три тижні тому був убитий мій друг, колишній спікер Верховної Ради України. убитий безумовно проросійськими бойовиками. А його літаки наближаються на небезпечно близькій відстані до літаків НАТО, і вони вже порушили повітряний простір НАТО. Його дрони вже вторглися в Швецію і Данію. Його кібератаки ви стикаєтеся з цими кібератаками навіть у Франції скрізь. Отже, справа в тому, що ми зараз перебуваємо у стані війни. Але схоже, ми себе недооцінюємо, і це мій сьогоднішній меседж. Я мав багато зустрічей у міністерстві закордонних справ. У національній асамблеї, у сенаті, і знаєте, що я сказав вашим колегам? Я сказав: послухайте, Франція є над державою. Ви є над державою. Ви це знаєте? Ви є рушійною силою Європейського Союзу. У вас величезне населення, у вас величезні збройні сили. У вас потужний військово-промисловий комплекс. І у вас є ядерна зброя подивіться на всю європу за чисельністю населення вона втричі більша ніж Росія. Подивіться на європейську економіку подивіться на економіку НАТО. Ви володієте 50% світового багатства у вас найпотужніші збройні сили на землі і кого ми боїмося економіка яка становить 2% і є меншою за економіку техасу Кого? Економіки, яка повністю застаріла? Кого? Диктатора, який мріє про якусь застарілу імперію, яка ніколи не відродиться? Тож мій меседж дуже простий ми достатньо сильні, щоб виграти цю війну. Але щоб виграти цю війну, нам потрібно проявити сміливість і політичну волю. Нам потрібно діяти не чекати, не вірити, що все якось владнається. Нічого не владнається. А що швидше ми діятимемо, то сильніше ми діятимемо, то вищі шанси закінчити війну і перемогти. Ще раз наголошу перемогти у цій війні, яку ми з вами ми маємо. Я з радістю поділюся з вами інформацією, яку щойно отримав. Перед поїздкою я замовив опитування і отримав результати. Ви знаєте, хто серед іноземних лідерів є найпопулярнішим в Україні? Ви навіть не уявляєте, це президент Макрон. А ви знаєте, який рейтинг свалення вашого президента в моїй країні? 80%. Сподіваюся, він має аналогічний рейтинг у вашій країні. Ви знаєте рейтинг схвалення тих, хто підтримує та захоплюється Францією? Безпосередньо і відносно тих, хто любить Францію? 88% українців захоплюються Францією. Сподіваюся, ви теж захоплюєтеся українцями. І останнє, але не менш важливе, ми поставили дуже пряме запитання: чи вірите ви? що Україна може виграти цю війну проти Росії Ви знаєте цифри? 74% українців все ще вірять у повну і беззастережну перемогу України і я теж вірю в цю перемогу.